Дорогі українці, наші партнери, любі пацієнти, вітаємо вас із прийдешнім новим роком!
Бажаємо щасливих свят та чарівного Нового року! Нехай ці миті будуть наповнені любов'ю, радістю та спокоєм.
Нехай Новий рік відзначиться здобутками на фронті та стане для нашої країни роком перемоги, миру та свободи.
Другий рік повномасштабної війни український бізнес демонструє бажання працювати та розвиватися. Компанія Health двадцять чотири докладає неймовірних зусиль, щоб чути побажання кожного клієнта, втілювати ці побажання в наших продуктах і робити їх суперовими для вас.
Ми працюємо над тим, щоб лікарі, керівники, медичні сестри та усі працівники усіх медичних закладів, які з нами працюють, відчували нашу підтримку та допомогу.
У нас багато цілей на наступний рік, проте головною нашою метою, як і раніше, залишається покращення роботи медичних працівників та пацієнтів.
За останній рік до нас приєдналося більше сотні державних лікарень і більше тисячі приватних закладів і лікарів ФОП, чим ми дуже пишаємося.
В дві тисячі двадцять третьому році ми діджиталізували медичну екосистему багатьох українських великих міст на базі Health двадцять чотири. Тому одним із найбільших пріоритетів на двадцять четвертий рік є розробка нового зручного мобільного застосунку саме для пацієнтів.
Окрім цього, популярності набуває сервіс Health двадцять чотири з онлайн-запису пацієнтів до лікарів. Вже більше ста лікарень та приватних клінік успішно впровадили цей функціонал у своєму закладі.
Ми знаємо, що у вас також є свої цілі на наступний рік, і ми бажаємо їх успішної реалізації. Більше пакетів, менше помилок, збільшення фінансування від ен ес зе у, легкої роботи в електронній системі охорони здоров'я. А ми вам у цьому будемо сприяти.
Бажаємо вам, щоб все задумане у вашому житті реалізувалось і все, що вам бажають від душі, здійснювалось.
Наостанок від всієї команди бажаємо не здаватись ні в яких умовах, адже для кожного українця зараз найголовніше – щасливе майбутнє в вільній країні.